Він ріс звичайним хлопцем, мріяв про майбутнє, любив риболовлю, кататись на велосипеді, а ще був патріотом та прагнув боротися за незалежність та свободу своєї країни. Владислав Підгайний доєднався до Збройних сил України після повноліття. У свої вісімнадцять мужньо та віддано служив на фронті, проте живим не повернувся.
Це таке жалоба, такий молодий хлопчина, йому тільки дев'ятнадцять років, але він віддав життя за нас, за свою сім'ю, за наших дітей, за наших внуків, за краще майбутнє на Україні.
Виріс Владислав у селі Пархомівці, там закінчив ліцей. Далі пішов навчатись у Хмельницьке профтехнічне училище, але хлопець не міг залишитись осторонь війни.
І, напевно, його покликала любов до України, ось бажання захистити свою Україну, бажання жити в вільній Україні. Мені здається, що він ще учень, а він вже був, брав зброю до рук і захищав нас.
Він наполегливий, завжди тягнувся і стремився до кращого. Йому було не безразлічне оце життя, тому він якось так пішов, відстаював, боровся, вірив, так як всі наші воїни.
п'ятнадцятого січня поточного року зв'язок із військовим обірвався. Понад два тижні його вважали зниклим безвісти. На жаль, здійснилось найстрашніше. Воюючи на Луганському напрямку, герой загинув. Йому навіки дев'ятнадцять. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».